Добрий день! Ми з вами продовжуємо вивчення відомих художників всесвітніх, і сьогодні я хочу з вами поговорити саме про Вінсента ван Гога. Народився Вінсент тридцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року в Нідерландах. Першу освіту отримав в семирічному віці в сільській школі. Через рік він став навчатися вдома. А вже в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Вінсент покинув будинок, став вчитися в школі-інтернаті. Через два роки він перейшов до коледжу, де отримав перші уроки живопису. А в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році він не витримав розлуки, повертається додому. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році він починає працювати в художньо-торгівельній фірмі в Гаазі. Через чотири роки його перевели в лондонську філію тієї ж фірми. Там він став дуже успішним дилером, але дорогу до успішної кар'єри йому перегородила любов. Вінсент ван Гог втратив від кохан-, від кохання до доньки господарки квартири, в якій він жив. Коли Ван Гог дізнався, що вона заручена, став байдужим до всього. Тимчасову розраду Ван Гог знаходить в релігії. Переїхавши до Голландії, він поступив вчитися на пастора, але через деякий час кинув навчання. Навесні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Вінсент їде в Францію до брата. У Парижі знайомиться з багатьма художниками, серед яких були такі імена, як Каміль Пісаро, наприклад. Вся його безнадійність життя в Голландії забувається, і Ван Гог малює виразно, яскраво і швидко. Його поважають як художника. Приблизно в двадцять сім років Вінсент ван Гог прийняв остаточне рішення стати художником. Його сміливо можна назвати самоучкою, але Вінсент багато працював над собою, вивчав книги і копіював картини. Справи Ван Гога стрімко йшли вгору, але на його шляху знову стали невдачі, знову і знову через любов. Кузина Ван Гога Кея Вос не відповіла художнику взаємністю. Додатково до всього, через неї художник сильно посварився зі своїми батьками. Сварка з батьком послужила причиною переїзду Ван Гога до Гаги, де у нього з'явилися стосунки з жінкою легкої поведінки. Вінсент прожив з жінкою один рік і хотів навіть її взяти в дружини. Шлюбу завадила сім'я, яка втрутилася в особисті справи художника. Сам Ван Гог повернувся на батьківщину, де жив два роки, а в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році знову їде у Францію до свого брата. Його брат, якого звали Тео, підтримував Ван Гога морально і допомагав грошима. Варто сказати, що Франція була другою домівкою для Вінсента. Він прожив в цій країні останні чотири роки свого життя. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році відбулася сварка з Гогеном, в результаті якої на фоні психічного розладу Ван Гог відрізав собі частину вуху.
Хоча версій цієї історії дуже багато і точно ніхто не знає, що саме сталося між Ван Гогом і Гогеном, можливо, це алкоголь зробив свою справу, адже художник багато пив. Наступного дня Ван Гога помістили в психіатричну клініку. Навесні тисяча вісімсот дев'яностого року Вінсент Ван Гог покинув клініку для душевнохворих, але незабаром психічний розлад знову дав про себе знати. І двадцять сьомого липня тисяча вісімсот дев'яностого року Вінсент Ван Гог покінчив життя самогубством, вистріливши собі в груди з пістолета. Також, скоріше за все, вам відомі найвідоміші полотна цього художника. Це, наприклад, «Зоряна ніч». Ми про неї поговоримо в цьому ж відео також. В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році була створена ця картина. Соняшники, автопортрет, їдці картоплі, іриси, автопортрет з відрізаним вухом і люлькою, пшеничне поле з круками, ми також розберемо цю картину, нічна тераса кафе. Це всі відомі роботи цього художника. Ну, давайте ми почнемо розбирати картину саме з «Зоряної ночі». Отже, «Зоряна ніч» – одна із найвідоміших картин Ван Гога. Вперше вона згадується в листуванні Вінсента з його братом. Художник розповідає, що прагне зобразити зірки, сяючи на небі, продуктивно таким браком віри. Згодом він також говорить, що нічні світила завжди допомагають йому мріяти. Подібна ідея виникла у Ван Гога вже давно. Тож схожий сюжет має написане ним в Арлі, невеличке містечко в південному сході Франції, полотно «Зоряна ніч над раною». Але сам художник відгукується про нього не дуже схильно. Він стверджував, що опинився не в силах передати казковість і реальність та фантастичність цього світу. Чи є у полотна реальний прототип, відомо, що майстер писав його, перебуваючи в Сен-Ремі в Провансі, однак мистецтвознавці визнають, що розташування будинків і дерев не відповідають реальній архітектурі селища. А наскільки ж є таємничі показані сузір'я на панорамі, що відкривається перед глядачем, можна побачити саме типові особливості як північних, так і південних французьких регіонів. Тому варто визнати, що Вінсент Ван Гог і його «Зоряна ніч» – це дуже символічна робота. Його не можна трактувати буквально, вона лише шан-, можна лише шанобливо милуватися картиною, намагаючись осягнути її приховані сенси. А які ж є тлумачення щодо цієї картини? Ну, перш за все, критики намагаються зрозуміти, що означає кількість нічних світил. Їх ототожнюють із Віфлеємською зіркою, що знаменує, знаменує народження Месії, із глави тридцять сім з книги «Буття», в якій йде мова саме про сина Йосифа.
І зірки, і півмісяць оточені яскравими сяючими німбами. Це космічне світло опромінює таке неспокійне нічне небо, в якому обертаються дивовижні спіралі. Стверджують, що на них зображена послідовність, особлива гармонічність комбінаційних чисел, яка трапляється не в людських творіннях, а в живій природі. Наприклад, розташування лусочок на ялинковій шишці та насіння соняшнику підпорядковується саме цій закономірності. Така ж закономірність проглядається і в роботі Ван Гога. Силуети карапасів, що нагадує полум'я свічки, ідеально врівноважують без таке бездонне небо і мирно сплячу землю. Вони виступають посередниками між безпутними руками і таємничим космосом світил, що створюють нові світи і взагалі охоплюють ось це містечко, яке змальоване. Можливо, що саме завдяки цій багатозначності робота великого живописця стала знаменита у всьому світі. Його обговорюють історики і критики, мистецтвознавці, досліджують полотно, що зберігається в музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку. А тепер і ви маєте можливість подивитися на цю картину. Наступна картина, яка мені, безперечно, дуже подобається, це «Пшеничне поле з круками». Картина була закінчена, ймовірно, десятого липня тисяча вісімсот дев'яностого року, за дев'ятнадцять днів до смерті Ван Гога. Існує версія, що Вінсент покінчив із собою в процесі написання цієї картини. Така версія фіналу життя художника була представлена у фільмі «Жага до життя». Кому цікаво, ви можете переглянути цей фільм, де актор, який грає Ван Гога, стріляє собі в голову в полі, звертаючи, звертаючи роботу над полотном. Проте в цій теорії немає жодних доказів, крім вираженої депресивності картини, що, ймовірно, викликало асоціацію з коєнням, скоєним взагалі невдовзі самоубивством художника. Довгий час вважалося, що ця остання робота Ван Гога, але дослідження листів Вінсента з високою ймовірністю свідчить про те, що останньою його роботою стала картина «Пшеничні поля», хоча в цьому питанні все ще існує така неоднозначність. Далі хочу звернути вашу увагу на досить душевну картину, яка називається «Нічна тераса». Для творчості Ван Гога дана картина є унікальною. Вінсенту Ван Гогу була чужа буденність, і в цій картині він її майстерно долає. Як він потім написав своєму братові, ніч багато жвавіша і багатша фарбами, ніж день. Цією особливістю є те, що при написанні картини художник не використовував ані граму чорної фарби, і тим не менш йому вдалося майстерно зобразити нічне небо і надзвичайне сяйво Сяйво зірок. У композиції картини дослідники вбачають вплив роботи Авеню де Куліш вечері. Основною рисою цього періоду є використання у великій кількості жовтих фарб, яка переважає в палітрі, і в таких насичених і яскравих тонах, як полотна соняшники, наприклад, там, де колір набуває особливого сяйва і ніби виривається з глибини зображення. Роздивіться, будь ласка, цю картину уважніше.